Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.30 за підручником Геометрія 8 клас, автор Олександр Істер. І наше завдання: висоти, проведені з вершини тупого кута ромба, утворюють між собою кут 50 градусів. Знайдіть кути ромба. Малюночок я вже вам намалювала. Ми намалювали ромб, провели дві висоти, позначили дві висоти і записуємо дано. А, Б, С, Д ромб. Далі у нас Б, К і Б, Т висоти. Так, висоти. Далі у нас кут КБТ дорівнює 50 градусів. Все. Знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д ромба. Розв'язання. Так, поїхали. І що ми з вами почнемо? Ось цей кутик у нас буде 50 градусів. А тепер придивіться на ось цей от чотирикутничок. Оцей кут 50 градусів, оцей кут 90 градусів, оцей кут 90 градусів. У нас лише один кут треба знайти, а теорему про суму кутів чотирикутника ми з вами вже знаємо. Тому пишемо так, з чотирикутника, так, чотирикутника. І називаємо його К, Б, Т, Д за теоремою, так, теоремою про суму кутів маємо. Значить, у нас кут D буде дорівнювати. Значить, сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. І треба відняти, ну, всі кути, які ми з вами маємо. Поїхали. Кут, ну, саме перше напишемо КБТ, так, КБТ, який дорівнює 50, додати кут ДКБ, ДКБ, ось цей ДКБ, і додати кут ДТБ, ДТБ. Дорівнює, підставляємо 360 градусів, відняти, давайте, а ні, ладно, все, 50 градусів додати 90 градусів і додати 90. Я просто хотіла відразу порахувати, але не треба так робити. Дорівнює 360 градусів, відняти, тепер рахуємо. 50, ні, давайте 90 плюс 90 – 180, і 180 плюс 50 – це буде 230, так? 230 градусів. Дорівнює 130. 130 градусів. Добре, кут D знайшли. Далі ми можемо використати властивості сусідніх кутів ромба за властивістю сусідніх, ой, це я ж завернула, сусідніх кутів ромба, кут А плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Можна без нічого, навіть без крапочки. Так, давайте кому поставимо. Отже, кут А у нас буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут Д дорівнює 180 градусів, відняти 130 градусів, і це дорівнює 50 градусів. Є, ну і все. За властивістю протилежних, так, протилежних, а протилежні кути рівні, так, протилежних кутів ромба, ромба. І поїхали. Кут А дорівнює куту С, дорівнює 30, ой, 50, пробачте, не туди глянула. І кут Д дорівнює куту Б дорівнює 130 градусів. Все, що треба було знайти. Відповідь. Дивимося на знайти. Кут А перший був, тому почнемо з 50, далі 130 градусів, далі ой, при чому тут? Ну, спішу. Так, щоб не займати ваш час, і 130 градусів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!